Нам треба ось такий аркуш паперу формату А чотири, але наше зображення, воно має вміститися в половинку формата. Тому ми складаємо його навпіл і на половинці виконаємо кресленик. Давайте так і зробимо. Ось. Половинка формата. Знаходимо центр, ставимо точку. Візьміть олівець, будь ласка, візьміть лінійку. Це вам все мало бути на уроці. Поставили центр і провели одну лінію вертикальну. Це в нас буде середина нашої сови. Якою лінією ми позначаємо центрові лінії? Я навіть зараз гумкою витру і проведу ще раз тільки ту, що треба, лінію. Проводимо центрову лінію нашої іграшки майбутньої. Отако. Як вона називається, нагадайте мені, будь ласка. Штрих-пунктирна, так. А які ще лінії ви пам'ятаєте з минулого уроку? Як вони називаються? Як буде називатися лінія, яку я зараз під прямим кутом до першої лінії проведу, але проведу олівцем тонесенько-тонесенько під лінієчку. Як вона буде називатися? Тонка, суцільна. А яка ще є лінія? Є тонка, суцільна, а яка ще є лінія у нас для креслення?
Є товста суцільна.
Товста є суцільна, так?
Товста є.
І в нас ще є пунктирна лінія, ну і далі поки ми не рухаємося. У нас є іграшка, з якої ми маємо зробити кресленик. Ми беремо, у мене є вона вже готова, ця іграшка, так? Ви її бачили всі. І я хочу зробити з неї кресленик. Що я зроблю? Я бачу, що в мене іграшка моя, наша гольничка, вона складається, по суті, з геометричних фігур. Це коло, ще коло, ще коло, трикутничок вушки і такі загострені овальчики. І ромбік, який складається з двох трикутничків. Один довгий, другий маленький. І трикутничок в нас на чолі нашої совушки. Тому що ми робимо? Міряємо нашу совушку, її ширину. Розуміємо, що це коло. Беремо циркуль. Тут в нас вийшло одинадцять сантиметрів. Нам треба на циркуль взяти скільки? Половинку. п'ять з половиною. одинадцять поділити на два. У нас буде п'ять з половиною сантиметрів. Роз, розітнули наш циркуль, ніжкою, голочкою поставили в центр перетин наших ліній, вперлися в цю голочку і провели циркулем коло.
Ось таке коло. Бачите, ми прекрасно вміщаємося на половинці формату А чотири. Коли ми потім візьмемо з вами фетр, у нас фетр так само такого формату, ми його складемо удвічі і виріжемо одночасно дві детальки. Далі нам потрібно з вами подивитися, що ми можемо зразу зробити. Ми можемо з вами очі намалювати. Очі в нас знаходяться приблизно на оцій лінії, так? От якщо подивитися. Вони можуть опуститися трішечки нижче, можуть бути прямо на цій лінії. Тут вони торкаються до середини. Тому ми можемо взяти, знову ж таки, циркулем, поміряти розмір ока два з половиною, розділити навпіл, це буде десь один сімдесят п'ять. Як ми циркулем працюємо? Нолік ставимо голочку і розгортаємо наш циркуль на потрібний розмір. Далі ми шукаємо точку, грифель ставимо на лінію, шукаємо точку, де ми хочемо з вами отримати лінію, точку циркуля і проводимо коло. Ну, у мене воно вийшло таке велике. Якщо воно у вас виходить дуже велике, ви можете скористатися отакими офіцерськими, їх називають лінійками, якщо у вас є дуже добре, можете скористатися і обвести. Якщо у вас немає такої лінійки, ви можете скористатися будь-яким шаблоном, наприклад, скотч, середня частиночка, або, може, якась баночка від крема, або катушка від ниток, або ось в мене ось така є баночка. Ви можете її тако поставити і обвести. І обводити їх дві поруч, два ока робите. Отако берете і обводите. Я зроблю трошечки менше. Одне око і друге око. Я їх роблю абсолютно близенько, бо у сови очка посаджені дуже близько одне до одного. От подивіться малюночки, де сова. Далі нам потрібно буде чубчик намалювати, трикутничок. Знайдіть, будь ласка, якусь отут точечку на лінії. Можете глибше зробити, можете менше. Я зараз взяла і помірюю, скільки в мене вийшло. Два сантиметрики. І відкладіть десь по півтора сантиметрики праворуч по колу і ліворуч по колу. Ось у вас вийде чубчик такий гарненький. Далі нам треба намалювати вушка. Як ми можемо намалювати вушка? У вас у всіх є косинці. Ви можете скористатися гострим куточком вашого косинця. Покласти його отако на кресленик, відмітити тут точку і відмітити тут точку на самій лінійці. І оцю частинку гостру обвести.
Одне вушко готово. А тепер оці точечки перенесіть на другий бік, розверніть ваш косинець. Ось. І прикладіть з протилежного боку. Е, чубчик два сантиметри вниз, по півтора вправо-вліво. Знайшли точку на лінії середини, відклали сюди півтора, сюди півтора і з'єднали точки прямими. Розібралися. Вушка, щоб зробити, ви берете гострі частинки. Дівчата робили навіть прямий кут, робили вушко. Ну, прямий кут більше на кицю схоже. У сови все ж таки гострі вушка. Ви берете оцю частинку, де у вас кут шістдесят градусів. Або сорок п'ять, якщо у вас однакові. Прикладаєте приблизно, ну, щоб воно вам гарно виглядало. Прикладаєте до кола, отако. І відмічаєте перетин кола, відмічаєте на лінійку олівцем, позначаєте. Проводите вушко, перевертаєте з другого боку оцими міточками, прикладаєте з другого боку вашого кола. Якщо у вас трошечки вийде криво, це не страшно. Ви все одно, у вас шаблони будуть однакові, ви виріжете один шаблон, і вам цього буде достатньо, щоб вирізати два однакових вушка. Але ж отут у нас оцієї лінії її не буде. Тому ваш шаблон сови буде суцільний, отакий. Крила. Крила нашої сови, вони розміщені всередині голови або тулуба. Тому ми беремо отут ту точку і тут точку. І е, малюємо, ну, можемо, можемо намалювати лінію, з'єднати їх між собою. Намалювали лінію. Знайшли серединочку, поміряли, скільки в нас в цю сторону іде поглиблення, один і шість у мене. І так само відкладаєте сюди. Ставите точку допоміжну і через цю допоміжну точку упираєтеся долонькою, кулачком в стіл і вимальовуєте плавно, спочатку тоненько, щоб побачити оцю лінію. Вимальовуєте її плавно-плавно, отако, щоб вона була гарненька. І коли ви впевнилися, що вона, вона у вас вийшла гарна, ви можете її навести. Вам достатньо зробити одну таку. Можете на інший бік навіть не заморочуватися. І нам залишилося носика зробити. Носик – це ромбік у нас, так? Дивимося розміри його. У мене два з половиною довжина. Починається він десь від лінії перетину двох ліній основних. Два з половиною я зазначила собі довжину цього ромбіка.
І вималювала його, помітила собі отакі точки. Він може у вас бути довший, може бути ширший. Але не робіть його дуже вузеньким, бо вам його буде складно пришити. І з'єднайте ці точки між собою. От і все. Ось такий у вас має бути кресленик. Тепер ви берете фломастер або маркер, або жирний олівець. Нам треба чітко зараз зрозуміти, що ми будемо з вами вирізати. Дивіться, що ми обводимо. Обводимо вушко. Бажано там, де рівні лінії, робити це під лінійку. Обводимо тулуб. Ви маєте зрозуміти, що вам треба буде вирізати. Обводимо голову, друге вушко. Ось так. Оце у вас буде шаблон тулуба сови. А тепер це вам треба буде окремо вирізати з паперу. Але вам треба буде ще вирізати оці окремі детальки. Для цього у вас є друга половинка аркуша листа. Ви через копірку перенесіть на другу половинку аркуша листа чубчика, чубчик, око, достатньо одного, бо у нас буде дві детальки, то нам ока буде достатньо. Середня частинка ока, ми її можемо потім додатково вирізати, це коло трошки зменшити і вирізати вже з фетру. Носик повністю, ми його маємо перевести і вирізати. І крило. Тепер вкладаєте сюди копірку, накриваєте і переводите чубчик, око, носик і крило. Тут ви вирізаєте тулуб, тут ви вирізаєте оці маленькі детальки. Все це виріжете, покладете в конвертик, і на наступний урок оці деталі і фетр мають бути з вами. Ви маєте, у вас два отакий складений папір. Ви маєте на другу сторону під копірочку перенести деталі, оцю деталь чубчика, я закреслила її, деталь ока, деталь носика і деталь крила. Оці деталі ви маєте сюди скопірувати, сюди, і вирізати їх. Тут ви вирізаєте по периметру, дивіться, повністю по периметру вирізаєте деталь тулуба сови разом з вушками. І всі деталі складаєте в конвертик, який зробили на попередньому уроці.
На наступний урок ви приносите оце все, що ви зробили, і фетр, з якого будемо шити іграшку.